Сташенко, ви з передової, депутат Бершадської міської ради.
Депутат міськради. Да, я пішов добровольцем.
Дайте оцінку цій 27-й сесії. Як, на ваш погляд, вона пройшла?
Настільки голова дозволяє собі спілкування з депутатами некоректно. І взагалі моя оцінка, що на даний час, там, де люди воюють, віддають своє життя, ми повинні дбати ізначально за нашу міську раду, про наше ОТГ, да, про наших людей не піклуватися. А ми якось йдемо, як вам сказати, в розріз. Якісь лобіюємо свої інтереси.
Тобто протиріч.
Знаєте, напевно, це треба пора вже припиняти. Люди не із-за того там гинуть і воюють.
Не зато гинуть, щоб тут сварилися на сесії.
Так, так.
Ясно, дякую.
Скажіть, будь ласка, ви ну, скільки вже як на передовій?
Я вже місяць по госпіталях валяюся.
А почали воювати з якого часу?
Місяць відбув там.
Місяць відбули на передовій, в пеклі тому, що там відбувся.
На Пісках, так. Донецька область, Піски.
Поранення в ногу.
Дивіться, от ви вже 2 місяці, скажімо так, місяць в госпіталі, місяць воювали, і ви як депутат Бершадської міської ради пішли на фронт. І от сьогодні ви, будучи вже хворим, на костилях, прийшли сюди на сесію, ви побачили балаган, який сьогодні зробив, значить, голова міськради від партії Гройсмана, перебиває депутатів, порушує регламент, веде себе зухвало, як він вроді би цар якийсь. От яку ви оцінку дали сьогодні діям міського голови?
Ну, по-перше, це дуже негативно і дуже некрасиво з його сторони, так як голови. Я вам скажу, не заради того, я вже говорив і скажу ще раз неодноразово, не заради того люди пішли напередок захищати державу, не заради цього. Люди хочуть добра, спокою і злагодженості. Злагодженості я тут взагалі не бачу. І я дуже, мені соромно, що от взагалі от я бачив оцей цирк.
Нема конструктивної роботи.
Так.
Ясно.
Дивіться, одні ті самі питання голова пропихає по кведах і так далі. Але ж ви розумієте, що це корупційна складова в майбутньому, тому що там родичі, брати, свати будуть на цих робочих місцях, значить, і так далі. Навіщо робити те, що не буде користі давати громаді? От як ваша думка?
Знаєте, я вам скажу, я не можу ще просто дойти до пам'яті, ну, я взагалі проти цього. Але з цим потрібно розібратися. Я із-за чого прийшов, мені важко, але я прийшов на цю сесію, я не розумів взагалі, що тут відбувається.
Дивіться, річ у тім, що сьогодні міський голова звинуватив депутатів в політизації, але жодного слова про політику, що хтось від якоїсь партії виступає, жодного слова не було. Тому це вже якийсь перебор. Я так розумію, що пан голова починає себе вести некоректно по відношенню до депутатів, яких обрав народ. Люди, виборці обрали.
Так, я згоден.
Розумієте, от вас обирали не від політичних партій, люди голосували за вас як за особистість, як за людину.
За людину, так. Так.
Але ви вимушені були йти під крилом якоїсь партії, бо іншого вибору не було, пройти в депутати, тому що Верховна Рада прийняла саме закон такий, щоб під себе зробити, щоб їхні політичні партії були, значить, біля, ну, скажімо, керма країни. А як бути простим людям, які хочуть бути в депутатах, а їм законодавець не дозволяє йти тільки від якоїсь політичної сили?
Ну, змушені той, хто хоче змінювати щось, попробувати змінити.
Шукати політичну силу.
Ну, не байдужі люди, які хочуть щось змінювати, вони змушені десь йти під якусь політичну партію.
Зрозуміло. У вас є дітки?
Є, звичайно.
От ви якби сьогодні проголосували за ці популістські рішення, що б вам ваші діти, а можливо і онуки, і правнуки сказали, що ви були у керма, коли руйнувалася громада?
Ну, от для того, я вам скажу, я й прийшов на цю сесію, як би мені не було важко, що я проти цього. Я не хочу, щоб воно знищилося і мої діти залишилися.
Значить, ми хочемо, шановні глядачі, показати вам сьогодні цю людину, яка приїхала з госпіталя на цих мильницях, на цих костилях, прийшла на сесію тільки для того, щоб бути свідком, як міський голова сьогодні потурає своїм амбіціям, примушує депутатів голосувати за його, скажімо так, амбіції і не розуміє те, що депутати стоять на тому, щоб захистити громаду, в майбутньому зберегти Бершадську громаду. Але міський голова попутав сьогодні береги, він думає, що це ще район і в нього є повноваження. На жаль, в нього таких повноважень немає, а тим більше пресувати депутатів, перебивати їх, грубити, обривати на слові. Оце така повага сьогодні до депутатського корпусу міського голови Віталія Драгана від політичної партії Гройсмана. Дякую вам.